Доброго дня! Продовжуємо пошиття майки на ляльку Барбі. Інструменти і матеріали залишаються ті ж самі, які були озвучені у першому занятті. На першому занятті ми з вами пошили передню частину майки, а сьогодні ми займемося спинкою. Для цього нам необхідна еластична тасьма і наша спинка. Що розпочнемо роботу? Беремо у верхній частині спинки, отак, з бокового шва, це в нас буде боковий шов, приметуємо на відстані п'ять міліметрів еластичну тасьму. Густенькими стібочками, швом вперед голкою, для того, щоб вона, еластична тасьма, міцно трималася. Отак. Наметаємо з однієї сторони, закріпимо. Так, кінець закріплюємо петельним стібочком. Так, одну сторону ми закріпили. Тепер нам необхідно протилежну сторону закріпити. Але беремо, розтягуємо еластичну тасьму, ось так, на всю ширину майки. Ось ми розтягнули еластичну тасьму і боковий шов сколюємо швацькою шпилькою. Потім тут зметаємо так само ж, як і протилежну сторону. Ось таким чином зметуємо. Зметали ми еластичну тасьму і, дивіться, по нижньому зрізу, ось еластична тасьма з виворітньої сторони. Ми, розтягуючи еластичну тасьму, зметали із основною тканиною. Тепер, розтягуючи еластичну тасьму, нам необхідно зметати у верхній частині спинки. Отак розтягуємо і дрібними стібочками вперед голкою зметуємо, так розтягуючи, зметуємо у верхній частині тасьму. Зметали ми еластичну тасьму із основною тканиною. Лишок еластичної тасьми з однієї сторони ми обрізаємо. Так, і що нам тепер потрібно? У нас є передня частина і задня частина. Складаємо лицьовими сторонами всередину. Отак. Урівнюємо зрізи і зшиваємо швом назад голочкою на відстані п'ять міліметрів від зрізу. Ми можемо сколоти швацькими шпилечками, щоб деталі рівненько лягали. Так, одну сторону і протилежну сторону теж боковий шов сколюємо і зшиваємо швом назад голочкою. Так, я можу розпочати. Так, закріплюємо краєчок і шиємо швом назад голочкою. Довжина стібочка три-чотири міліметри. Так. Проколюємо назад і виводимо голку наперед. І так боковий шов зшиваємо з однієї сторони і з другої сторони. Зшили ми з вами петельною, ой, вибачте, швом назад голочкою один боковий шов і другий боковий шов. Тепер необхідно зріз обметати. Ось на цій стороні Видно, так? Шов назад голочкою і петельний шовчик обметаний. Цю сторону необхідно теж обметати. Зараз вам покажу. Робимо петелечку і обметуємо. Та що ж це? Так. Зшили ми з вами бокові зрізи. Тепер нам необхідно пришити бретелечки. На верхній частині переду у нас намічено, де повинна розташовуватися бретелечка. Ми вкладаємо і прикріплюємо швадською шпилькою одну бретельку і вкладаємо другу. Так, це на передній частині, на передній частині і на спинки. Теж видно ось намітки, де повинна розташовуватися одна бретеля. Закріпимо і інша бретеля. Так, закріпимо. І так, ми з вами закріпили. Тепер, щоб нам було зручніше, вивертаємо нашу майку. Так, ось такий вигляд буде уже. Бачите, такий вигляд. І тепер з лицьової сторони швом назад голочка нам необхідно пришити всі чотири бретелі. Шиємо тут по, по краєчку нашого мережева. Отак. Швом назад голочкою, дрібненькими стібочками. Так. Ну, тут пришити бретелю буквально три стібочка. Ось. Раз, два, три. Пришили. Тепер з виворотньої сторони нам необхідно, щоб строчка не розійшлася, закріпити петельним шовчиком, стібочком. От. Закріплюємо раз, закріплюємо два. Таким чином пришиваємо всі чотири бретелі. Пришили ми з вами бретелі, і наша майка завершена. Такий має вигляд на ляльці Барбі. Це передня частинка. От. Ззаді має такий вигляд. Призібрано. Ось таку майку ми з вами пошили. Дякую за увагу. До побачення.